Мої вітання.
Да, дякую.
Радий бачити, Андрій Миколайович. Ну як, ви задоволені?
Дуже. Камера останніх зразків американського виробництва, яка має з собою щільну колбу, в яку поміщається пацієнт, нагнітається кисень, і пацієнт дихає вільно цим киснем, кисень заходить у всі клітини, у пацієнтів краще заживають рани, відповідно, там, де є гіпоксія, там працює кисень.
Ми віддаємо шану і повагу нашим лікарям, які інколи просто по кусочкам збирають наших воїнів і роблять все можливе для того, щоб вони не залишилися інвалідами.
Сучасна барокамера, яка нам дозволяє, помимо соматичних пацієнтів, які потребують гіпербаричної терапії, лікувати наших поранених.
І це означає, що наш воїн, який потрапляє на лікування, в нього значно покращується кровообіг. Ми буквально рятуємо цих воїнів.
Цей метод дуже ефективний в загоюванні ран пораненим та хворим. Дуже гарно допомагає приживатися клаптям шкіри, які пересаджуються.
Підвищений тиск кисню дає можливість лікувати поранених не тільки з ампутованими кінцівками, а поранених, які мають ускладнення цих операцій.
Це абсолютно нові можливості для того, щоб звідси воїн вийшов здоровий, з найменшими втратами.
Нарешті ми відкриваємо це, може і невеличке, але дуже-дуже важливе для рятування здоров'я і життя наших військовослужбовців відділення. Воно дійсно унікальне.
Таких камер в Україні є дві. Ми являємося закладом, який буде власником такого чудо-апарата, який буде допомагати нашим пораненим, допомагати нашим хворим.
З цього починаються проекти реабілітації військовослужбовців.
Сучасна хороша барокамера дасть дуже хороші позитивні результати.
Петро Олексійович, Марина Анатоліївна, ми хотіли би подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте нашому закладу для покращення якості надання медичної допомоги і швидшому одужанню. Вам також бажаємо здоров'я і ще раз подяка вам за таку роботу.
Спасибі. Дякую.